У Пекіні також відреагували на заяву Зеленського, який раніше говорив про те, що Китай не прагне мирного врегулювання російсько-української війни. Вони зараз фактично опинилися осторонь переговорного процесу. Трампу вдалося частково вибити Китай з цього процесу. Ем зе ес країни заявляє, що Китай підтримує всі ініціативи, які сприяють миру в Україні, і продовжуватиме відігравати конструктивну роль у цьому процесі. Але Китай точно не хоче замороження війни, це абсолютно очевидно. Речник ем зе ес Китаю сказав, що Пекін підтримує діалог із усіма зацікавленими сторонами, включно з Росією та Україною. Справді, Кислиця був в Пекіні. І завжди Китай, мовляв, прагне до припинення вогню та закінчення війни, заохочуючи мирні переговори. Але війну війною вони називають, вони це називають українською кризою. Ну і сьогодні також в китайських ЗМІ багато вийшло публікацій із заголовками про те, що, мовляв, Зеленський поширює брехливі заяви про Китай. Зусилля ка ен ер очевидні для всіх. Також пропаганда, нічого нового. Росіяни підключили президентів інших країн, ну, крім того, що там підтримав їх Пакистан і Об'єднані Арабські Емірати. На рахунок Об'єднаних Арабських Еміратів, друзі, маю дуже цікаву для вас інформацію. Дочекайтеся закінчення відео, тому, тому що Об'єднані Арабські Емірати, ну, доволі, скажу так, непослідовні у своїх висловлюваннях. Я маю на увазі, вони сьогодні підтримали Путіна, але це не так погано, як може видаватися. Путін і Токаєв переговорили по телефону також, і президент Казахстану засудив атаку на резиденцію Путіна. Ну і також засудив цю атаку прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді і президент Киргизстану Жапаров. Поки що всі прихильники Путіна в цій фейковій історії про атаку на резиденцію кремлівського диктатора. Ну і тепер, друзі, трішки новин про фронт. Щодо переговорів, я думаю, вам картина зрозуміла. Переговори не зупиняються, навіть європейців змушують говорити про мирні домовленості, а змушує їх робити, звісно, це Дональд Трамп. Це більш ніж очевидно. На фронті ситуація непроста і зараз оголошено евакуацію із понад сорока сіл на Дніпропетровщині. Впродовж тридцяти днів мають вивезти людей з окремих населених пунктів Синельниківського району, де відбуваються бойові дії. На Чернігівщині також оголосили обов'язкову евакуацію з чотирнадцяти прикордонних сіл, які під щоденними обстрілами окупантів. Йдеться про Новгород-Сіверську, Семенівську, Сновську і Городнянську громади, де досі мешкає триста людей. Росія атакувала портову інфраструктуру Одещини. Сьогодні пошкоджені об'єкти в портах Південний і Чорноморськ. Про це офіційно повідомив міністр розвитку громад та територій України Олексій Кулеба. За попередніми даними, постраждала одна людина. Росіяни влучили в порожні резервуари для олії. Зазнало ушкоджень цивільне судно з зерном під прапором Панами, яке перебувало на території порту. І війська Росії атакували два цивільні судна в Чорному морі. Є поранені. Про це повідомляють військово-морські сили.
Путін наказав направити резервістів на захист критичних об'єктів Росії. Відповідний указ він підписав, який вступає в дію тридцятого грудня, вже сьогодні. Збори будуть проводити в двадцять шостому році. У Генштабі Росії сказали, що це не мобілізація. Ну, звісно, що це не мобілізація, публічно це мобілізація прихована. І в такий спосіб Путін намагається поповнити лави Збройних сил Росії, які дуже швидко рідіють від ефективних ударів Збройних сил України. Об'єднані ж Арабські Емірати, про які я вам говорив, оголосили про намір купити тридцять відсотків української Defense Tech компанії Firepoint. Так, саме тієї скандальної компанії, загалом виробника зброї оцінили у два з половиною мільярди доларів. Про це пише бі бі сі News. Компанія виробляє, як ви знаєте, далекобійні дрони еф пе один і еф пе два, а також ракети «Фламінго». У планах і виробництво балістичних ракет. Ну от, Об'єднані Арабські Емірати проявили інтерес. Індія різко скоротила імпорт російської нафти у грудні двадцять п'ятого року. Про це пише видання Bloomberg. Скорочення відбулося до однієї цілої однієї десятих мільйона барелів на добу. Це мінімальний показник із листопада двадцять другого року. Для порівняння, у листопаді обсяг становив одну цілу сімдесят сім сотих мільйонів барелів на добу. Причина – посилення санкцій США, через які частина танкерів потрапила під обмеження. Ну і на рахунок референдуму, друзі, інформація. Хочуть росіяни чи ні, але в Офісі президента України вирішили проводити його. В Україні вже створюють систему для всеукраїнського референдуму. Центральна виборча комісія ухвалила постанову про створення автоматизованої інформаційної системи «Всеукраїнський референдум». Вона буде окремим компонентом єдиної інформаційної аналітичної системи «Вибори». У Це Ве Ка пояснили, що також затверджено порядок створення цієї системи. Водночас комісія звернулася до парламенту та Кабміну із проханням передбачити фінансування для реалізації цього рішення, а до міжнародних партнерів із закликом сприяти створенню саме такої інформаційно-комунікаційної системи. Так що референдум не просто планують, його вже почали запускати, його вже реалізовують.
А тепер пропоную поговорити про заяви Володимира Зеленського. Наприклад, третього січня в Україні відбудеться зустріч із радниками з національної безпеки країн-учасниць коаліції охочих. Про це заявив Володимир Зеленський. Також наступною його заявою було ось що. Я визначився із новим керівником О П. Подробиці повідомлю трохи згодом. Цікаво, хто це буде, але це ж я навіть встигла дізнатися, що повідомляють, нібито це якась дуже чесна людина по повідомленням джерел та експерта. Цікаво, хто це буде, чесна людина. Думаю, ми дізнаємося трохи згодом, як нам вже і повідомили. Також, що сказав іще Володимир Зеленський. Немає зриву переговорів. Незважаючи на усі звинувачення росіян у ЗМІ, ми працюємо зі США щодня, і сьогодні вже було кілька дзвінків нашої групи.
Такі от дані стосовно переговорного процесу були і які повідомлення були від пана Володимира Зеленського. Що хочу розповісти про те, як же планується мир в Україні, за словами іноземних осіб. Так от, прем'єр-міністр Польщі Туск після переговорів з іншими європейськими лідерами, Канадою та НАТО повідомив наступне. Мир в Україні може бути досягнутий за лічені тижні, але це все ще надія, далеко не стовідсоткова впевненість. До січня ми всі маємо зібратися разом, аби прийняти рішення щодо майбутнього України, майбутнього цієї частини світу. Він висловив свої зауваження, незважаючи на те, що Кремль заявив про посилення своєї позиції на переговорах. Побачимо, які це матиме наслідки, дійсно, і чи такі сильні позиції у Кремля, і до чого це може призвести. Думаю, це дізнаємося трошечки пізніше. Також прем'єр-міністр Польщі Туск продовжив говорити і наступне. США заявили про готовність брати участь у гарантіях безпеки для України після досягнення миру, включно із присутністю американських військ. Наприклад, на кордоні чи на лінії зіткнення між Україною і Росією. Цікаво, як це має бути і в якому форматі це взагалі може бути, тому що поки це не зрозуміло, але навіть така гарантія має місце бути, і якщо вони до неї домовляться, це може бути цілком цікаво, аби це не було лише на словах таким, а на ділі інакшим і безрезультативним. Знову ж таки, були повідомлення, що США готові розмістити свої війська в Україні в якості гарантії її безпеки. Не знаю, чи це буде по всій країні, чи це буде по лінії зіткнення, чи на кордоні. Навіть якщо до цього домовляться, думаю, ми з вами дізнаємося все ж трошечки пізніше про те, в якому форматі це буде проходити. Що хочу іще сказати. Ем, одна країна, а саме Латвія, вона завершила будівництво двохсотвісімдесятикілометрового паркану на кордоні із Росією. Повідомила про це будівельна компанія «Валстс», ем, яка є латвійською компанією. Паркан розташований уздовж усього кордону. Це значний внесок у безпеку мешканців Латвії та нашої країни, а також підтвердження роботи Державної прикордонної охорони, яка постійно протидіє тиску організованої нелегальної міграції, підтримуваної агресивними сусідніми країнами. Оснащення кордону високотехнологічним обладнанням триває, і наша кінцева мета – створити найсучаснішу прикордонну службу на східному кордоні Європейського Союзу.
Про це заявив міністр внутрішніх справ Ріхард Козловскіс. Раніше потрібний, подібний паркан збудували вздовж усього кордону Латвії із Білоруссю. Його протяжність становила сто сорок п'ять кілометрів. Бачите, цей був вже майже удвічі довший і на кордоні із Росією. Така цікава ініціатива, якщо чесно, хотілося б, аби і у нас був такий паркан від цих нерадивих сусідів. Але, на жаль, запізно вже про таке мріяти. Хоча, в цілому, у майбутньому це, можливо, має місце бути. Побачимо, як це все ж буде в реалізації і чи допоможе це, цей паркан від того, що Росія планує, можливо, нападати на країни Балтії, як сказав про це ем, голова ГУР України.